Так, розглянемо ромб і підпишемо все, що в нас є. Тут у нас 7, КМ у нас 9. Можемо одразу провести діаметр кола. А ми знаємо, що діаметр буде перпендикулярний як до сторони АД, так і до сторони БЦ. Через це можемо вже вказати, що КБ паралельно до МЛ. Далі проведемо ще одну висоту із вершини Д. Д, Н. І ДН також буде паралельно до двох <clears throat> сторін. Відповідно, можемо вже підписати, що BL дорівнює 9, АК буде дорівнювати НС, тобто також 7. А так як у нас симетрично CL повинно дорівнювати АМ, як і інші дотичні до кола, тобто всі оці чотири дотичні до кола між собою повинні бути рівними, то ми можемо одразу сказати, що LN також 9 см, що вони дорівнюють КМ. І звідси ми вже отримаємо повну довжину сторони АД, тобто 7 плюс 9 плюс 9 дорівнює 25 см, варіант відповіді Д. Друге. БК. Щоб знайти БК, ми розглянемо з трикутничка АКБ за теоремою Піфагора. АБ в квадраті дорівнює АК в квадраті плюс БК або БК дорівнює корінь квадратний із АБ, це в нас 25, тобто 625, мінус 49 дорівнює 576 або корінь із 24. Варіант відповіді Г. І третє, треба знайти радіус. Радіус, в свою чергу, дорівнює половині висоти, тобто МО дорівнює 1 друга БК, і це дорівнює 1 друга на 24 або просто 12 сантиметрів. Відповідь А.